Давай. Давай, молодець. Давай, що тіпиш?
Так, треба хлопати.
Чисто. Це ти не пильнувала м'яч.
Воротар супер.
<laughs> Це ж всі визвала.
Та я не можу таке пропустити, ти розумієш?
Ну. А ти Вова в чорному.
А група підтримки яка там.
Ну. Тихо, подача.
Воротарі такі довгі, якісь худі. А що, вже взула?
Чекай, чекай.
Ні, ще не взулась.
Ні, ні, чекай. Бит.
Ну, краще гра тако з дітьми, ніж нічні крики.
Ну, а ну почекай зараз. Подача. На поки подасть, то я.
Та то вже можна штрафну картку заробити.
Тихо є.
Затримка в час.
Давай. Давай, давай, давай.
Все.
Діма його звати. А він файно грає, слухай, малий. Давай, Діма, давай, Дмитрику, давай.
Все, аут. А що там нема аута?
Який аут? А який там без тих?
Ага, без правил.
Давай!
Давай, давай, давай! Є!
Клас, правда? Це ти все розстроїла.
О, о.
То в неї такі окуляри.
Ти знаєш, я знов не зауважила.
Видиш? Такі воротарі блатні дуже.
Ти що, ти там собі директор? Давай. Селфі робимо чи на повні?
А, та то я, напевно, зазнимкувати маю, так?
Селфі? Ні, селфі.
Ага, селфі.
Ну, давайте тако мішка.
Чекайте, я відпишу.
Ти тако ближче тако сюди.
Дякую.
Все? Та дай чверть два тут.
Так.
Та все, все.
До побачення.
До школи готові?
Трохи.
Трохи? Ну то
Трошки не хочеться, але трохи.
та всі сі вчили, і ми симо, і ви сі можете вчити. Все, гарного вам дня. Гарних канікулів.
Галю загубила. Загубила Галю. Боже. Ти не можеш, щоб не обійти цей магазин.
Я думаю, зайду, може, що знайду.
Правда? А?
Та я думаю, зайду, може, що знайду. Треба все собі ти бачиш.
Так, бо магазин закриється, речі хороші.
Так? Ким закривається, що? Оренду підняли. Ай. Нема ніде справедливо.
Що це ти різко з білого на чорне перейшла?
Може.
Зараз піде міряти, ні?
Я не знаю.
Не то?
Я довго не люблю. Я курва мала розмір, я маленька. Таке, знаєш. А ні, чорне не маленьке.
А того ж білі плаття є, ні?
Що, що?
Того білі плаття є.
А то Елька. Ні.
Та?
От воно. Викинь. А що?
Ну, на День Незалежності, до центру, до парку.
Поє. Вишита сорочка.
Ну, то буде зранку. А що, нічого таке? Ну, на вішаку так виглядає. Ну, чекайте.
Ось він великий, я не знаю. Що ж я понапихав в цю кишеню? О, Боже, пахнеш дуже добре.
Добрий день.
І що там? Чекай, давай.
Хочеш?
Де ти йдеш?
Не знаю.
Ти тільки вийшов?
Конечно, що третій.
Ти з ким йдеш? Ага. Ти так хресна позвонила, сказала, давай ходи. Може, дам на яку піцу піде, ну а що?
Я після не хочу ходити.
Ну, пиш. Ну, що? Має дитина, правда? Я він, ви кажете, він зі мною не хоче ходити. Та він зі мною буде ходити, а я стара буду, хто мене водити буде?
Ну.
Будеш ходити?
Ну.
У нас батл був вдома.
Іди.
Та ти спав, а ми спорили, хто тебе більше любить, я чи Сергій. Ми плюси і мінуси рахували.
Не знаю, що це.
А, то би ти спав. І що? Я ще не їду, я хочу йти собі шампунь купити. А ні, то треба. Ай, вибач, будь ласка, він курва свій папір пішов. Ну то добре. Йдеш раз, так? Я так і поняла, давай, що? Здибанка на пару хвилин. Чисті здоров'я тобі всіх сьогодні.
А ти мав сьогодні прийти?
Та я мала прийти, але мала справи.
Є там справа.
Добре. То хресно працює день і ніч. Та були на складі, поки все перефоткала, поки порахувала, поки відправки зробила. То та ні. Мама коли завтра приїде?
Напевно, вечором сьогодні казав.
Сьогодні довго не гуляти, добре? Ви вони до мене не визвонювали, що я тебе розпустила циганську бабу. Все, давай.
Все, пішов куди чекає. Все, дякую, давай, пока.
Давай, пока.
Пока.
Света, прошу дуже.
То... Ні, Світ, я тобі по правді скажу.
Чекай секунду, Света, в мене є сторіс записано, там, де вона сказала, що вона, коли тут була, <laughs> вона казала, весь час отако вішати.
Ото во, ні, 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 ні. Ні, ні. Ні.
Отако. Бачиш? Ну ти зрозуміла, що кому.
Ні. Світ.
Все, Галь, Припиняй.
Чесно, я скажу тобі, я завжди була проти, щоб тут вішали, завжди.
Так. Ага.
Але ви знаєте, кавалерка, яка би я зайнята не була, обіцяла нині зайти, зайшла. Хоч на 15 хвилин, але зайшла.
Та ти казала вчора, що ти десь цілий день в нас сидіти з нами.
Та тихо, мій ріднесенький, та тихо будь, та побачила тебе, побачила Аркашку, всіх вас побачила, люблю, цілую, боже мій, та побрий шию, бо в тебе вже, курва, аж ці крути там волосся.
А коли він має прийти? 23-го?
Так.
То в тебе всі крути там було, то візьми бритву йому підбрий, але він не бачить.
На Аркадія як побриє, може тако бути. <laughs> Краще хай не бриє.
<laughs>
Хочеш, я завтра прийду, ти до мене рано прийдеш?
Він на
Що,
Восьма ранку.
лист.
чекай, чекай, ти знову завтра прийдеш, так?
Ні, ти... Ні, я...
Чекай, ти завтра на цілий день знову?
Тепер я вже бачу, і то записано.
Ні, я не прийду завтра.
Ну, я прийду зранку в 8 годині як штик.
Говорю по правді. Добре. Восьма, все, я тебе чекаю.
Хіба ти кажеш, що там треба на телефон дзвонити чи в домофон?
Домофон?
А який?
А я тебе потім скажу. Я тебе на вайбер напишу. Все.
Ніфіга собі.
Щасті, здоров'я вам всіх, всіх цілую, люблю, обнімаю, знаєте, де я.
Це, ми знаємо, де ти є.
Ми навіть бачимо.
Ну, там.
Все, arrivederci.
Па-па.
Вже вдома, кавалерка, роблю розпаковку. Молоко купила, сметану купила, зубну щітку купила, міняю кожен місяць, бо треба. Купила такий гель для душу з кремом, дуже класно. Купила, що таке? Бальзам. І купила ось такий шампунь. Це моя розпаковка. Але ви знаєте, кавалерка, читаю ваші коментарі, і ви пишете за Богданчика. Знаєте, камера того не передала. Це настільки було
Емоційно.
емоційно. Ви, ну, я коли... Ну, мені дуже важко було. Мені було важко стриматися. Ну, мені було дуже важко, тому що я не знаю, кавалерка, як це пояснити.
Це дуже світла дитина.
Це є дуже, він такий милий є, він є дуже хороший. Він мене здалека бачив, то вже все, ви чули, як він кричав. Ну він такий, і ми вже коли я його на руки взяла, він мене навіть відпускати не хотів. І вони вже як машина рушила, і в мене тако вже аж градом пішли сльози. Ну він такий, я не знаю, кавалерка, я вам скажу тако, як гнівите Бога, що ви погано живете, подивіться фотографію в пост виставив. І подумайте, як тим батькам, які руки не впустили, ні на що не нарікають. Вони просто стріпались, ідуть вперед, тому що назад дороги немає. Просто немає. Але Богданчик, я говорила і ви писали передати батькам Богданчика щирі вітання. Так що, пані Ірина, І ваш чоловік, забула, як називається, вибачайте. Передаю від щирого серця, від цілої кавалерочки. Передаю вам, бажаю, верніше, ми вам бажаємо міцного здоров'я, терпіння, великої-великої любові і ніколи, кавалер, і ніколи руки вниз не опустити. Тому що у вас найкращий синочок на білому світі. Ви просто маєте такий скарбик, знаєте, і його треба любити. І саме головне для нього, щоб ви були завжди здорові. Бо коли ви будете здорові, коли ви будете біля нього, йому буде на душі тепло, ніжно, лагідно. Ну, кавалерка, тут передала вітання, ще раз щирі, щирі вітання. Я дуже гублюся, коли такі нюанси є, бо дуже-дуже важко, кавалерка, говорити. Але я дуже рада, що я знайома з Богданчиком, з його родиною. І я вже казала Наталі, кажу: Наталя, я не знаю, яким чином, але ми в вересні маємо попасти в Тернопіль, в Тернопільську область. А ще саме краще попасти, коли у Богданчика буде день народження. І я напишу Ірині, мамі Богданчика, пані Ірині, щоб вона мені написала, і я йому зроблю такий сюрприз. Тому що, ну, такі емоції, ну, таке тепло, яке я від нього почула, ну, це така, ну, ви пишете, це така винагорода, та, це є винагорода. І я тішуся, що я знайома з Богданчиком, і я буду просити Боженьку, щоб йому дав міцного здоров'я, щоб все-все в них, в їхній сім'ї, все було дуже-дуже добре. Так що, кавалерка, я розчулилася, я така є, знаєте, така трошки плаксива і такий сильно, як казала мама Богдана, пані Ірина, Богдан зарядився до січня, бо вони в січні знову приїжджають на реабілітацію. А я до Наталі казала, а я заряд такий получила, що я вам не можу передати. Настільки це було емоційно, щиро. Знаєте, діти також не до всіх ідуть. Багато хто на мене там пише така сяка, але чомусь діти відчувають, що зовсім все по-інакшому. Ну, може, не гарна така, як всі, може, лишні кілограми маю, але я така, яка я є. Просто така, яка я є. А дітей я люблю понад життя. Понад життя, тому що чужих дітей не буває. Всі діти українці — це і всі наші діти. Та й таке, кавалерка, одним словом наговорила, хочу зараз йти в душ.
Свою дитину рідну теж побачила Макса. Я дзвоню, ну де ти є, син? А він там гуляє. Я кажу, ну підійди біля Вектора. Ну та за 10 хвилин підійду, але підійшов.
І там юна кавалерочка була.
Так. Що, і там юну кавалерочку Анастасія, якщо Анастасія і Максимко, так, також зустріли.
І Максим.
Ну, багато нашої кавалерки є в Трускавці, дуже багато. Так що, кавалерочка, всім вам щирі-щирі вітанечка. Бережіть себе і своїх близьких. І ні в якому разі не гнівайтеся з родиною, тому що ближче за родини немає нікого, а тим більше за дітей, за хресних батьків. Одним і кавалерка, я вже вам то розказувала, все, мене вже завелося, я вже завелася, я вже далі буду говорити.
Ні, іди, все.
Але сьогодні день пройшов дуже класно. Так що я вже вдома миюся і лягаю спати. А вечором вам покажу буде. А я вам обіцяла вечором виставити відео. Я вам нині вечором виставлю відео, що у нас тут вечором відбувається. То дивитеся, подивитеся, то буде наступне відео. Так що, кавалер...
То може вони вже чемні на нині будуть.
Я маю відео, старе виставив. Ну, та яке червні, то вчора то саме. Ну, яке червні?
То вчора.
Ну, то що не день, то добрий день. Одним словом, кавалерка, все. Я вдома, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. І так як неділя, відгонили цілий день, іду відпочивати.